Яка різниця між колесами для тачки? Пневматичне.
Класичне колесо зі сталевим диском і шиною з камерою, яка за потреби підкачується.
Забезпечує рух по бездоріжжю, чудово амортизує вібрації, але боїться гострих предметів. Пінополіуретанове.
Варіант без камери. Не боїться проколів, має підвищену зносостійкість
і тривалий термін служби, проте за м'якістю поступається пневматичному. Суцільне гумове.
Міцне колесо зі сталевим диском.
Важче за інші, проте у 4-5 разів прослужить вам довше і повністю захищене від проколів. Найкраще поводиться на твердих та рівних поверхнях. Каучукове.
Інноваційне колесо з каучуком і технологією КВІТКА Flex Armor.
Ефективно гасить вібрації, зменшуючи навантаження на руки. Не боїться проколів, хімії, ультрафіолету, температурних перепадів, зберігаючи форму та еластичність навіть після тривалого використання. А яке оберете ви? Пишіть у коментарях.